Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 20 травня 2025 року. І вирішив я вже зробити прогноз на червень 2025 року в такому, як ми робимо, традиційному вже варіанті для України, для світу і для тої Рапсії. Що чекає? Що важливого відкриє цей період? Давайте будемо довідуватись. Обов'язково перевіряйте підписку, бо YouTube зараз або якісь ботські атаки, або YouTube щось чудить. Бо пишуть мені деякі люди, що чомусь їх відписує. Хто ще не підписаний, а регулярно дивиться мої відео, обов'язково підпишіться, поширте відео, напишіть коментар, щоб відео було активним, поширюйте інформацію, щоб якомога більша кількість людей дізнавалися актуальні новини. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Також сьогодні перегляну прогноз, який я робив по місяцях на червень. Ну, такі були там карти. Карта зрілості з цих таро Ошо для України, десятка кубків, але була і мітла, і сім мечів. Там ще я такий зробив наголос, що коли припиняються бойові дії, не якщо, а коли було слово сказано, бачите? То і в Україні треба здолати внутрішнього ворога, почистити це все, щоби таким чином запобігти повторенню якихось отих всяких загроз повторних війни і так далі. Давайте подивимося, що буде сьогодні. Для України енергетичні динаміки. Червень 25-го року. Перехід в новий вимір, в нову реальність. Я вже вам говорив в попередніх своїх відео, що реальність, де війна завершена, де мир, вона вже існує. Наше завдання максимально візуалізувати, як ми вже пробуджуємося цій реальності, таким чином притягуючи її. Але карта ще називається «Пригода». Новий місяць, нові можливості. І насправді це є доволі хороша карта в контексті, що нових можливостей для України і тим більше для припинення війни буде і буде багато. У нас ще зараз важливі дати є і 25 число, про яке я говорив, вже не вперше. Подивимося, там вже про якийсь меморандум мова йде, там ще щось йде. Звичайно, що умови Росії це зараз таке дуже, скажімо так, далеке до того, що потрібно нам. Але ще раз наголошую, все може змінюватись в будь-який момент. Пам'ятайте це. Карта моральності, початок місяця, середина. Ця мені карта дуже подобається. Нагадую, вкотре Папу Римського, ну з ним вона така була проасоційована. Але це карта Творця.
І відпущення минулого, чистка минулого. Карта дружелюбності з правильною допомогою. Початок місяця по цій карті мені по правді ще не подобається, бо це вкотре кажуть, знаєте, схиляння до чогось. Руки ще зв'язані, можливості зв'язані, схиляння до чогось. Це на рівні енергій зовнішніх, внутрішніх, але як би там не було, бачите, тут зв'язані руки і якісь такі <clears throat> умови, які хочуть загнати, все рівно так не буде. Руки розв'яжуться, і ми, тільки ми, будемо далі творити свою долю, своє майбутнє за допомогою правильних партнерств. Ось про що говорять дані такі карти по динаміці місяця. Давайте подивимось по таро. Перша карта – імператриця, виношування народження, вісьмірка пентаклів, уважність і робота над справою конкретною, сім жезлів, новий рівень, карта доблесті, карта вогонь, рух. Ну, <clears throat> вогневі загрози, атаки якісь також я не виключаю, звичайно, але карт все рівно більших, карт все рівно спокійних, позитивних більше. І карта світ, мир, галактика, вселенна тут вона називається. Тобто народження нової ситуації. Карта це підтверджує вкотре. Давайте подивимось ще по іншій колоді. Дев'ятка мечів, початок місяця, заморозка, четвірка кубків, обнулення, аркан дурак, сім пентаклів і імператриця та сама. Де невдачі, де загрози, все рівно відбудеться завершення, відбудеться обнулення, відбудеться те, що виношувалось, народження. Початок, припинення, все рівно, вогню і війни, переговорний процес, який триває. Я вважаю, до чогось попередньо мають домовитись. Але я й казав, попередні домовленості нам не підійдуть, але вони почнуть хоча б діяти, дай Бог, щоб все припинилось, а далі буде ще змінюватись, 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 допоки буде так, як треба нам. Давайте подивимось по дзеркальних. Ну, але карти, бачите, все одно. Десь там мечі, там карта вогню, тут, ну таке, 8 мечів. Початок місяця все одно, що йде з загрозами. Трійка жезлів, 9 жезлів своє виборюємо і своє собі повертаємо. Захисту карта, тут скупості і, так, сьома карта. Зірка і паж пентаклів. Фінальні карти, що тут, що тут, що тут, що тут, все рівно хороші. І в тому числі з'являються, кажуть, неочікувані гравці на полі, які допомагають Україні виграти Гру, війну. Чи слово гра йде? Ну, бо це все ті всякі чортячі ігрища і політичні. Так, тут що в нас? Туз мечів, розв'язки, розум є Бог. Лицар жезлів, натхнений бажанням. П'ятірка жезлів, карта боротьби. П'ятірка мечів, оця заїдлива підступність. Ну, це кажу, це внутрішній ворог, зовнішній ворог. Бачите, яка комунікація. Подолання цього всього гадства, вісім пентаклів, демонстрація професіоналізму, лицар кубків, занурення в емоції. І трійка кубків, дружнє єднання. Все рівно карти завершальні добрі. Хто робить які прогнози, діліться в коментарях, пишіть, що вам ваші підказують духовні провідники, наставники. Ну, у мене підказки ось такі. Важливі візити будуть, підтримка України буде. Робота над припиненням війни, початок припинення, також буде тривати, навіть якщо зараз ще повноцінно в травні це не припиниться. Хоча, ще раз кажу, кожен день може щось кардинально змінюватись, і 25.05 – це дата, яка прийшла ще зимою цього року, ще до Нового року ці дати вже були. Значить, вони важливі і значимі. 15 було значимо. Король кубків, допомога, підтримка, 7 пентаклів, інвестиції, досягнення, терпіння, нові починання, головне не зупинятись на досягнутому. Імператриця вже втретє, і сильна жіноча енергія, яка грає роль, і те, що виношували, народжуємо. Третій раз ця карта вже з'являється. Королева мечів також про покровительство земне верховне. Королева жезлів про ініціативу, визначеність, чіткі терміни і теж правильне покровительство. Королі, королеви. І десятка кубків. Та карта, яка з'являлася ще в грудні 24-го року, коли я робив прогноз по місяцях для України на 25-й рік. Співдружність, сімейність, любов та благословення. Тобто навіть якщо десь тут починається в розкладах не самих хороших карт, закінчується кожен розклад однозначно картою хорошою. Тож хай буде так, а негативні сценарії ми відміняємо і як жертву даємо їх Творцю і кажемо: бери це як жертву і перероби нам в благе. І ми цього стверджуємо, вимагаємо, переробіть в благе для нас. Тепер давайте переходимо до світових динамік.
До світових динамік. Ще, може, і в світі будуть катавасії всякі, всілякі, не виключено. Тому що, ну, Папа Римський офіційно помер, але ж ще є ті так звані в лапках королі, які спокою в світі не дають. Нічого, вони теж минуться. Ніхто не вічний і ніщо не вічне. Динаміки світові, червень 25-го року. Природні чомусь зразу йдуть ще такі катаклізми. Де жарко, там холодно, де холодно, там спека. Таке глобальне потепління. Природа, яка вкотре вимагає уваги. Урагани, торнадо, вогонь якийсь. Я кажу, як переміна погоди, переміна, не знаю, там, що там полюсів, вже про це теж багато хто пише. Ну таке. А психологічні, емоційні, бачите, напруга така, воєнні конфлікти, які ще десь там не напружуються, потім втихомирять, потім знов напружуються. А карта говорить чітко, абстрагуйтесь ви від тої інформації. Менше знаєте, краще спите, <laughs> колись так казали. Карта нових горизонтів. І не втомлююсь це повторювати, духовного росту, розвитку, до якої ця карта закликає всіх, всіх повністю в світі. А тоді ж з'являються <clears throat> відтерміновані якісь нові можливості. Якийсь ще колапс економічний. На рівні правителів світових теж ідуть якісь ще зміни чергові. Може, і більше приховані. Карта краху. Мудрий вибір. Все буде таким чином будуватися, щоб там, де хоче пролізти оце якесь низькочастотне, гидотне, чорнотне і так далі, ми ж працюємо над підняттям вібрацій, отже, ми ці сценарії змінюємо, коригуємо. Наприклад, там, як в Румунії виграв все-таки проєвропейський, а отже і проукраїнський в тому числі, кандидат на виборах, так? І в інших таких напрямках те, що має бути благе, продуховне, продобре для України, в тому числі для світу, буде все рівно набирати переваги і перемагати. Початок любові, духовна сила і духовна сила, яка допомагає пережити душевний біль і втрати. Карта тріумфу. Ну, такі, бачите, не скажу, що місяць і в світовому плані дуже там яскравий, дуже класний, дуже такий різне всяке. Хтось буде зруйнований, втратить свої корони, а хтось, навпаки, через духовне прозріння отримає дуже багато. 8, 7 кубків, ой, 7 мечів, 4 жезлів, 5 кубків, імператриця, двійка пентаклів. Але світ перероджується. Світ перероджується.
Перехід буде стосуватись всіх, просто ті, хто на високих частотних вібраціях, вже там, в цьому, скажімо, новому вимірі, будуть себе прекрасно почувати. А хто не хоче змінюватись, духовно рости, розвиватись, ну, таке, можна поспівчувати тільки тим облікам людським. Тому заклик черговий. Трансформуйтеся, піднімайте ваші вібрації, дозволяйте працювати з собою високочастотним, високовібраційним енергіям. Бо все рівно перехід цей відбувається. Помірність врегулювання, баланс, навіть де жорсткі якісь конфлікти чи щось погане, все рівно потім є точка зміни регулювання. Так? Помічник вже прийшов. Що там? Демонстрація професіоналізму, дружнє єднання. До речі, ці карти були і для України, значить Україна буде в цих всіх енергопроцесах, нових об'єднаннях відігравати ключову роль. Інший погляд та прозріння, аркан повішений і четвірка мечів, глибокі роздуми. Так, бо треба добре думати, що робити далі, щоб пропрацювати ці кармічні моменти. А ще фраза ключова: прошу прощення і прощаю. Тому що ви не можете знати досконало, де в яких втіленнях ви були, де ви жили, що ви робили добре чи недобре, і перед якими душами ви завинили. Тому фраза «прошу прощення і прощаю» дає можливість правильно, енергетично простити і отримати прощення, а отже повернути собі свою ж затрачену енергію, ресурс і використати її во благо. От з такої позиції це й оцінюйте. Ну і певні фатомності, що має бути, те буде. Але от перше прийшло, це якісь такі катаклізми. Може десь якісь ще землетруси, ще щось. От чомусь червень в цьому плані може бути по різних світових точках такими природніми стихійними лихами наповнений. І для Росії. Дивимося. Росія. Що їх чекає в червні 25-го року? Там же той мавзолей валиться. Бо разом же з тим Леніном поховали ще й би а-ля Путлера офіційно. Спалили зразу в попіл, в прах. Лялькові театри. Хто б сумнівався, в них все там ляльковий театр. Одне балакається на публіку, друге робиться за кадром. Одне для глядачів, інше ляльководи роблять те, що їм треба. Ну, от і вся правда про Росію. Все одно, нема там, бачите, доброго. Знов мечі, восьмірка мечів. Як вони не хочуть цього уникнути, нема там нічого доброго. Ні для тої влади, ні для тих обставин, ні для тих ситуацій. От поговорив вчора Трамп там з тим а-ля Путлером. І знову ж таки, оці його там обіцянки, як їм буде класно, як вони завершать війну.
Робіть собі, що хочете, завершіть війну, і в нас буде прекрасна процвітаюча країна, а ви за свої неправильні вибори поплатитесь, ну, в будь-якому випадку. Нема там нічого, чесно, доброго. Все рівно ця зміна провладна, якась, знаєте, все по швам тріщить. Дуже активна жіноча енергія. Хто там такий? Ви писали деякі версії, варіанти. Ну, побачимо. Ще якесь кровопролиття. Ну, ще можуть себе робити теракти, потім казати, що ми винні. Але меморандуми щось там працюють. Все одно не буде так, як вони хочуть. Буде так, як треба нам в кінцевому результаті. Але буде щось прийнято, потім переграти, так? Щось переграється ще. І ми все рівно обхитруємо, обмудруємо. Мені ж така прийшла інформація, все вже і так чітко зрозуміло, все вже і так чітко заплановано, чіткі конкретні дати визначені, чекайте їх озвучення. То якщо вже багато чого визначеного, що накручувати себе, переживати, ми ж зрозуміємо, все рівно буде в кінцевому результаті так, як треба нам, так, як треба Україні. А карти жахливі, і про ізоляцію, і про все. Все таке недобре. Тобто, я вважаю, як вони не підуть зараз на припинення війни, хоча б зараз цей період, такий, як про що мова йде, 30 днів повного перемир'я, ну, спокою їм не буде. Хто би там що не казав, там так далі, навіть той самий Трамп, воно ж як флюгер, нині одне говорить, завтра друге. І на Трампа теж може знайтися правильна управа, бо я казав, якщо він буде несправедливо поступати по відношенню до України в тому числі, він довго там не пробуде. Мені така йшла від півроку до року часу того його президентства. Таке. Подивимось. Навіть не хочу тут більше нічого розглядати, бо тут, ну, все пусте, все дурне. Таке, знаєте, як про Росію. Все пусте, все дурне. От хай їм все пусте і дурне і йде, хай ті всі їхні паразити під Верховний суд абсолютного розуму відправляються, що з ними там мають зробити, хай роблять, ми працюємо далі. Віримо, молимось, боремось, всі програми запущені. Додаткові захисти, додаткові енергії, все, що треба нам для того, щоб було в нас добре, нам дають. Тому будемо використовувати ці можливості і разом крокувати до перемоги. І хай буде так. Во благо. Будьте здорові, бережіть себе, дякую всім за увагу. Почуємо з вами в нових відео, прямих ефірах. Світла всім і побільше відправляю. І ми ще ближче до завершення війни. Почуємось, бережіть себе.